Тому що Путін затягує час, він затягує час, і він буде його затягувати. Лідери двох держав послали один одного куди подалі, і на тому все закінчилося. Розумієте? От у чому момент. Всіх вітаю, ви на каналі ТОП. Я Христина Биковець. Сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Шуманка Сереж. Сереж. вітаю вас рада бачити. Навзаєм давай привіт. Давно з вами не бачились, тому підготувала для вас дуже багато запитань. Хочеться обговорити все, що відбувалося навколо політичної міжнародній арені Трампа, Путіна, Зеленського. І, напевно, перше питання буде таке досить загальне. Як ви взагалі оцінюєте ситуацію на сьогодні? І чи бачите ви можливість завершення цієї війни у найближчій перспективі? Ну таке. Дивлячись, що ми вважаємо завершенням війни, які О... варіанти? Ну і з того, що ми передивляємося, поки воно все виглядає а дуже нестабільно, б, воно і продовжує виглядати дуже нестабільно. А, і з того, що випадало і перед цим, і те, що випадає зараз, воно не дуже сильно відрізняється від минулих розкладів, того що. Та ті пропозиції, які у нас дійсні на сьогоднішній день, вони не, не гарантують поки ніякої геть стабільності. Чи може бути якесь затища? Да, може бути якесь затище протягом осені. Чи воно є стабільним? Ні, воно не виглядає досі взагалі, ніяк стабільним, як мінімум, тому що такі о, давайте так, такі процеси можуть бути дуже легко порушені самою Ерефією, з якими небудь там. О, Моментами провокацій українського дрону, який розвалив сарай вкотре понімаєте, десь там на Білгородському напрямку аля при припиненні вогню. Це все коротше каламуть і воно поки стабільно не виглядає. Чи є шанси, що ми побачимо якесь, я ж кажу, плюс-мінус дипломатичне затище? да є Чи можемо ми назвати це повноцінною перспективою? Прям завершення? От все, капец точно завершується, поки ні. От, щоб сказати 100%, ні. Ми ще з вами про це поговоримо, але от наскільки ці всі великі перемовини, великі зустрічі, вони є результативними для України в першу чергу. Ну, остання зустріч, вона, хоч плюс-мінус, сунула з мертвої точки, взагалі, все, що відбувається. Якщо ми говоримо про фундаментальні зустрічі, то їх там можна за ці роки на пальцях перерахувати. І це, мабуть, одна із них, яка хоч якось, зрушує мертву точку, хоч якось. Що саме, от якщо можна для наших глядачів пояснити, що саме зрушилося з мертвої точки? З з що дала ось ця зустріч? Ну п -п -п зустріч Трампа із Путіним, так. я не вважаю такою вже прямо судьбоносною, тому що вона скоріше є цирком. Да, вона судьбоносна, але тільки не не не, не зовсім в позитивному контексті, тому що це повний крінж, повний треш, і не дивлячись на те, що після цієї зустрічі сталася зустріч з зеленським і е, європейськими лідерами. От із цих двох зустрічей зустріч з зеленським і європейськими лідерами, є плюс-мінус більш фундаментальною ніж е, позор, який е, пережив Трамп, е, зустрічаючись із Путіним саме в тому вигляді, в якому він це зробив, тому що це запустило для світової політики не дуже гарні сигнали. Абсолютно негарні пов'язані з тим, що це є прямий сигнал до того, що ти можеш бути маньяком і вбивцею, а тобі будуть стелити червону доріжку. Це укріпило о, певний авторитет Путіна всередині його електорату у вигляді політичних еліт, які вже починали задаватися питаннями, чи не поїхав дід кукухою тут санкції і повний економічний треш, який наближається. А Путіна зустріли з фанфарами, і тепер йому ніхто не може. Давайте так, знаєте, як там а, а, совісно прід'явіть. Вибачте, за сленг за те, що типу, ти зводиш країну до а, трешу і олігархи втрачають бабки. Ні, поїхав же ж, бачите, на Аляску. Красиво зустріли, все парішав. Да, і хоч його порішання, вони відстрочили певні процеси, або відмінили їх частково, це дало йому змогу закріпитися на своєму троні і показати своїм політичним елітам, що я все роблю правильно, висикували, бачите, який я молодець. Ну, це як мінімум, оці два процеси, які воно запустило. Якщо ми говоримо про зустріч Зеленського з Трампом, військові експерти говорять, що вона була вдалою, точніше, вдалішою ніж це передбачалося. Mm -hmm. От як ви оцінюєте цю зустріч? Чи реально вона була ось такою вдалою, як всі говорять? Вона як виходила по десятці жезлів і була важкою абсолютно для всіх, вона так і залишилася по десятці жезлів і фігурує як важка для всіх, те, що вони класні. Повиходили щасливі і фотографувалися, і всі такі радісні. Колуарно там все одно не ця розмова не була легкою. Якби вона була давайте так, якби вона була би легкою і прагматичною, і прогнозованою 100% британці б не сиділи би, не читали лекцію зеленського, як поводити себе із Трампом для того, щоб не з не. Лішньої раз не затронуть його хрупке самолюбія. Понімаєте? Ну це ж ти полезу ножа, це ж ти фільтруєш кожне слово. Це ти ж нам ну коротше. Це дуже напружена історія, причому напружена історія для всіх. А ось хотіла запитати саме у вас а, чи той. А... Ті два таких жести, які відзначили всі світові змі, наші військові експерти, те, що Зеленський приїхав в костюмі, минулий раз його в лютому а, публічно захейтили, Те, що він був не в костюмі, і здається, там за перші декілька хвилин він 16 разів сказав Трампу дякую. Дякую, одинадцять Як... одинадцять за чотири з половиною хвилини. Да. Як можна розцінювати ось ці ось ці жести цю поведінку зеленського. Як, як, як намагання не згадати остаточно стосунки із Трампом? А як це можемо розцінювати? Британці, наші його я ж кажу, тренували на розмову із Трампом з приводу костюму, це не зовсім костюм. Це ж там є модельєр український, який зробив стилізацію під діловий стиль речей, в яких тепер приїжджає Зеленський на різні самити. який є. Плюс мінус офіційного вигляду, але не є стовідсотковим костюмом, як він і обіцяв собі, що костюм він одягне тільки по перемозі по закінченню війни. А ще хочу трошки поговорити про наміри і стратегії Росії зараз. Відбуваються переговори, Путін зустрівся з Трампом, але в публічних заявах кремлівські лідери до ну вони як робили це раніше, так вони продовжують це робити. Дуже часто зустрічаються заяви, що вся Україна, буквально вся Україна, це Росія. Чи потрібно сприймати ці заяви буквально зараз? Ми їх, їх як і не сприймали буквально, так і і не сприймаємо. і Ніхто їх буквально не сприймав і сприймати не буде. Ну це просто як завжди, балабольний час, який вони дуже люблять кидати на свою аудиторію і виправдовувати якісь свої моменти. Там, якщо їх послухати, то там така біполярка, Що давати, звертати увагу на заяви росіян пропагандистському ключі. Ну це ну ми можемо з вами з папугою поговорити, то буде більш продуктивніше. Ніж з російськими пропагандистами. Чи можна говорити, що Москва взагалі зацікавлена зараз в перемир'ї зупинення війни в будь-якому вигляді? Москва хоче зупинення війни. Да ви що? Ну де? Де ми побачили це? В чому? В тому що Путін затягує час, він затягує час, і він буде його затягувати. Він Для буде чого? його затягувати. Як для чого? Для того щоб сидіти в своєму кріслі, ми про це говоримо з вами. Кожен ефір, кожен ефір йому вигідна війна. Це гарант його влади. Це гарант його влади. Йому невигідно закінчувати війну. Він її як не закінчував, так і максимально планує тягнути кота за причинні місця для того, щоб її не закінчувати. Бо якби він був націлений на закінчення війни, він би що? правильно щось би робив би для закінчення війни. А коли по нам летять з вами ракети, це не є сигналом до закінчення війни, це продовження війни. Стосовно території Донеччини, яку Росія вимагає передати, вона залишається не підконтрольною їй з 2014 року. Якщо Україна відведе звідти війська, це відкриє російським загарбникам прямий шлях на Харків. От ось до вас питання: чи є ось ця вимога таким стратегічним ходом Росії для спроби окупації Харкова та інших регіонів? Ця вимога, як мінімум, потрібна для того, щоб продати внутрішньому електорату якусь перемогу, тому що вони починали своє СВО під ігідою визволення Донецької та Луганської областей. Це пер перша причина, взагалі, ну для того, що вони вимагають виходу з Донецької області. Далі чи планують росіянці порушувати власні ж домовленості? Звичайно. звісно, чому я кажу про те, що те, що зараз відбувається, в то, в якому вигляді воно є, і там з гарантіями безпеки без них неважливо як, воно все ще нестабільне. Абсолютно, тому що воно порушується отак, от і все починається знову. Якщо все ж таки дійдуть о, там найближчим часом, через певний час якихось заморозки війни або там часткові поступки, о, коли. Наскільки висока ймовірність однозначна? Коли Росія повернеться за ще більше, я вам поки так сказати не можу. Ну я вам поки сказати не можу, тому що це напряму залежить від того, як буде діяти Китай. Вони зав'язані на Китай. Вони в першу чергу зав'язані на Китай. І от тут питання до того, коли у Китая впаде клема, і вони вирішать віджимати назад собі Тайвань. А український конфлікт потрібен буде для того, щоб ніхто не знав, за що хопатися. Ну, типу, хтось ставить три роки, хтось говорить про п'ять років. Ми говоримо про дебільного сусіда. Ми говоримо про Путіна, який а, як не крути я похилою людиною. Як не крути З великими проблемами зі здоров'ям. Так, да, воно курвисько ще не здохло, але воно рано чи пізно здохне. Питання, коли він здохне, дуже таке собі питання. От. Наскільки високі шанси, що зміниться політика Росії після того, як здохне Путін? Політика Росії зовнішня може і не змінитися, але внутрішній колапс будь-яка будь смерть царя буде нести все одно, тому що все одно почнуться павуки у банці, тому що ніхто не буде наміснику умовному віддавати весь общак, на якому тримається кооператив озера. Стосовно території, дуже багато питань в коментарях під різних відео, і це болюче питання, яке постійно обговорюється. Ми з вами теж декілька разів його обговорювали, але тим не менше, перемовини йдуть, тому я знову запитаю: наскільки високі шанси повернути нам окуповані території рано чи пізно? І от на даний момент яким шляхом це може відбутися? Політично? Основну масу тільки політично. І скоріше за все з того, що в мене випадає основний пласт перемовин зараз зводиться до того, що якщо ми говоримо про гіпотетичну зупинку о, о, війни, о, то вона більш ворогідна в кордонах зі бойового зіткнення, без обмінів когось кудись, без виводу оцієї всієї історії. Тобто, це стопнутися там, де всі стоять. Mm -hmm. О, це більш вірогідна історія. А все інше йде в політичний, ну в політичний ракурс, але ж політичний ракурс ми ж розуміємо, да, скільки років він може тягнутися: Придністров'я, Абхазія, Осетія дають нам зрозуміти, скільки років політично можна вирішувати ці питання. Якщо ми говоримо про те, що ось все зупиниться на тих кордонах, як воно є, це все заморозиться, і далі буде вирішуватися політичним Што? політичним шляхом. А тут питання стосовно міжнародної підтримки, питання заходу, от які кроки можуть бути якимось реальними гарантіями безпеки для України? Інвестиції, інвестиції. Я про це кажу навіть в приватних консультаціях, коли мене запитують, чи повертатися мені до України, там, наприклад, да, і чи є Україна майбутнє. Я Кажу, Україна є майбутнє в тому випадку, якщо після завершення війни а, ми побачимо в перший рік, максимум півтора, після підписання будь-яких паперів, масове інвестування іноземних компаній в українську оборонку. Промисловість, будівничий сектор, аграрний сектор і так далі тому подібне, якщо ми побачимо гроші, бо ніхто в нестабільну країну свої бабки вливати не буде. Ну це треба розуміти. Тому інвестиція це є гарант того, що Європа і там Америка, Європа, наші партнери готові у разі чого захищати своє майно на території України. Чи можна очікувати якихось справжніх зобов'язань від США? Чи знаєте, знову буде може статися така ситуація, що у разі повторної агресії ось ця реакція її або зовсім не буде, або вона буде ну, вона буде з таким запізненням, ну як власне ми бачимо зараз. Цього року намагаються прописати цього року, чому кажу так, цього року, бо ми таке вже бачили з вами в інших роках. Цього року пропис про прописати максимально фундаментально по вищому суду, тобто пунктами якимись більш конкретними пунктами, а не просто як у нас з вами в меморандумі Будапештовському надряпано, що якось ми будемо допомагати, а як ніхто не прописав. Як саме тут будуть намагатися пункти додати конкретні. Ну, якісь дієві. Тобто це реально що можна може бути підписано цього року? Mm, ну, вирогідність є. Вирогідність є, питання ж я ж кажу, просто що воно все ще нестабільно. Стосовно військових баз, НАТО, є, США, А наскільки це ймовірно, як певний елемент гарантії безпеки? Цілком це те, коли я казала вам про інвестиційний сектор. От я про це якраз і кажу. А, а Інвестиція в українську оборонку, американський заводяк на території України, британський заводяк на території України, який небудь який БМПЛА виготовляє на замовлення. Ну то все. Це і мається під цим на увазі, що це військові бази. Ну а, а військові бази. Ви думаєте, що тут приїде НАТО? і Розгорне свої е, військові бази в мене в Харківській області. Нам би цього звичайно б дуже сильно хотілося, безумовно. Безумовно, і чи е, намагаються прописати подібний пункт у питанні миротворчих військ? Так, да, намагаються прописати. Чи ворогідний він? Так. Да, бо ми скільки не дивилися скоріше за все, якісь контролюючі війська іноземні на території України все таки будуть. Назвати це роз, е, розгортанням повноцінної чужої військової бази, на, військової бази на території України не зовсім. Гібридно, так. Да. Повноцінно, поки воно не виглядає як повноцінне розгортання військової бази? Чи можемо ми подивитися? Ми так з вами трошечки а, поговорили про територіальні поступки, але цікаво, от, яка позиція взагалі зараз Зеленського, ну і загалом його команди України української сторони на переговорах стосовно територіального питання. Наскільки вони вже розуміють, а, як і що вони будуть робити? На що вони будуть погоджуватися, на що вони категорично не будуть погоджуватися? Фундаментальне розуміння якесь є по королеві Пентакли. Ну, тобто, воно й було озвучено і так далі. В, в повній мірі воно не було прийнято, тому що, я так розумію, наше озвучено по королеві Пентакли це багато для. Нинішньої ситуації, я би так висказалася б, да, в такому ключі, от сходяться на, на, на чомусь, про що е, буде добавлятися третя сторона, в тому числі. Тобто, є е, е, якісь ключові пункти, узгодили, якісь іще скоріше за все спірні, достатньо от, але у нас точно. Те, що ми про то, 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 що точно я розумію, ми будемо скоріше за все наголошувати на тому, що якщо ми говоримо про територіальні моменти, то це ніякого віддавання того, що не є захопленим, ну, типу. Виводів у цієї історії. І другий момент ніякої мови не може йти про якісь скорочення армійських е, витрат, скорочення армії, скорочення техніки, тобто у е, е, мілітарізація про неї мова прямо йти не буде. Тобто, навпаки, е, дуже навпаки, наголошуємо на тому, що давайте ми будемо зброюся ще більше. Тристороння зустріч, про яку зараз говорять, як обіцяється, вона там має відбутися до о, кінця цього місяця? Ну принаймні, так озвучують о, в змі, де вона може відбутися, як тому, що там розглядали Женеву, розглядали Будапешт, о, розглядали зараз. Не згадає можливо, о, ви пані Сейрош, пам'ятаєте. Якщо вона все ж таки але тут питання більше в іншому, якщо все ж таки вона відбудеться, чи вдасться дійти якихось домовленостей? Як вона ж уже не тристороння? Там же ж наголошує Путін на тому, що буде зустрічатися виключно з Зеленським, і Трамп там не потрібен. Ага, ну я чула, що говорила останні останні повідомлення про тристоронню зустріч? Це Ні, та... ми вже говорили потім про двосторонню і ще про якусь, і про яку хочеш. Це добре. Тоді стосовно чи відбудеться зустріч mm. Зеленського з Путіним? Тут е, наголос стоїть на конструктивності, я так розумію, тут намагається е, спланувати зустріч, яка буде нести в собі правосуддя. Тобто, це коли лідери зустрілися уже щось підписувати, уже щось підписувати, а не просто оговорити. От на це є більший акцент, поки, поки цей акцент ну такої. Тобто, чи можлива зустріч в будь-якому форматі там, Путіна зі Зеленського в три сторони, в дві сторони без різниці? Да, вона, ймовірна, і вона випадає постійно як не щось, що не може статися. Ні, воно випадає як щось, що цілком може, може відбутися. Але кожного разу в мене фігурує про те, що е, це намагаються витягнути уже в щось конкретне і фундаментальне, а не просто зустрілися два мужика. Лідери двох держав послали один одного куди подалі, і на тому все закінчилося. Розумієте, от у чому момент? Тобто, це намагається вивести все таки всякими різними перемовинами на те, щоб це вже було хоч щось конструктивне. правосуддя тут може говорити, хоч про якусь первинну підписану точку. Там не знаю, наприклад, зупинення вогню, наприклад, зупинення фронту по лінії, не іще не перемир'я, ще не кінець війни, ще не якась така історія. Ну, хоча би щось. Не просто розмова. О, от, і воно ще поки що. Оце щось виглядає по двічки Пентаклей, дуже в хиткому положенні, дуже хиткому положенні. Починаючи від місця, закінчуючи а, сімкою кубків. М як сказати правильніше, мабуть, ілюзією, напуском навколо цієї, вообще всієї теми, де іще да, її готують, да, тут щось збирають по четвірці Пентакли, да, тут намагаються фундаментально з цим щось зробити, але прям ну, сказати, що це легко, ну такоє. є. То можливо, можливо, знову ж таке перед зустрічю Зеленського з Путіним будуть якісь зустрічі там умовно делегації російсько-українських, де будуть. Вони ж не можуть цілком взяти... да цілком ймовірно, що все одно буде щось напередодні, і путіну доведеться скоріше за все погоджуватися на якусь зустріч, би він не затягував. Час Путіну доведеться якось на це реагувати, тому що та ситуація, в якій зараз він знаходиться, це ну те, що у шахах називається цуцванг. Це коли, це коли в шахах і в шашках є таке поняття, коли будь-який хід противника робить ситуацію ще гірше. Тобто ти йому ставиш його в таке положення, що будь-який його хід він гавно, от, от прям гавно. Що вліво, що вправо. І для чому це для Путіна так? Тому що не приїхати на зустріч із Зеленським дати сигнал Трампу, що я не хочу домовлятися, я не хочу припинення. Якби ти не юлив, це сигнал, що я не хочу закінчувати війну. Погодитися з Зеленським означає вийти на якийсь конструктив, в якому тобі доведеться щось конкретне підписувати і приймати. Ми ж хочемо продовжувати війну і рибку сість, і кой де посидіть, понімаєте? І от аж шпагат довго тримати не вийде. Ну, не вийде довго затягувати. Ну, тиждень, ну два, ну три, ну місяць. Добре. Ну до двох місяців. На якомусь етапі ну знову ж таки, да, Трамп почне колупати цю тему. От і все. Стосовно умов, якщо ви говорите, що готуються якісь реальні, більш предметні домовленості, тут же йдеться мова про умови для України. Наскільки вони будуть тут про сприятливі складно говорити, давайте так найбільш реальні для нас умови. Ну, вони все одно болючі і неприємні, і поки вони все одно ілюзорні. Вони все одно ілюзорні. Вони з самого початку цих перемовин виглядали достатньо ілюзорними. От їх намагаються зробити менш ілюзорними і перевести на нарешті з красивих заяв по публічних до якихось конкретних пентаклей. Тобто їх зараз оці красиві ілюзорні пропозиції намагаються уже зробити чимось більш приземленим і зрозуміло матеріальним. Але це все одно не без втрат, давайте так. Питання про а, Трампа багато навколо нього ведеться розмов. А, у мене. А... Цікавить інше. яке Який істинний інтерес Трампа у завершенні цієї війни? Его, Нобелівська премія. Все. Його его і Нобелівська премія. І те, що він такий красавчик. Ну, і бабки, звісно. Бабло, Бабло і его, обов'язково. Ну, просто там, де Его Трампа, там завжди про вигідний бізнес якийсь момент. Завжди. Ну, типу. Трампу треба живити своє его. Трампу як бізнесмену потрібно мати вигід вигоду в будь-чому, що він робить: матеріальну, внутрішню, егоцентричну вигоду будь-яку. Все це не від великої любові до України. Зрозуміло, багато питань знову ж таки наші глядачі задавали схожих в коментарях стосовно президентських виборів. Якщо буде укладено перемир'я в будь-якому вигляді, як швидко відбудуться президентські вибори в Україні? Супер швидко, тому, що це вимога. вимога наших партнерів до зміни влади в демократичній країні. Як тільки щось буде встаканено, в на якісь плюс-мінус короткі терміни будуть е, намагатися організувати вибори. Про це навіть уже Британія сказала. Як тільки Україна підписує мирний договір і війна закінчується, Британія готова допомогти Україні організувати виборчий процес на її території. Чи на зміни, ну, зміни влади? Чи є наміри у Зеленського повертатися до влади? Так. Так. Дуже спірна штука, дуже спірна штука. Дуже спірна, дуже конфліктна. Тут навіть якщо у нього і є якесь його особисте бажання, скоріше, скоріше за все, може вийти так, що оточення зеленського буде намагатися відмовити його від подібної амбіції, ну тому що. Бажання з одного боку виправити ситуацію, з іншого боку, бажання відхреститися вже від ситуації, коли ти прийняв не дуже приємне рішення. Ну розуміємо, да? Якщо ці вибори ну там будуть відбуватися, наскільки великим є ризик зовнішнього втручання? Ну там до прикладу запитували, от, чи є загроза того, що до влади спробують просунути більш зручного для Росії власне штатів, також кандидата. Намагання будуть, але тут нескільки до Росії, тут скоріше до, ну, до штатів і до цієї всієї історії, це да, це да, більш такий зручний, зговорчивий кандидат е, по всім параметрам. М -м -м у нас буде весело на виборах. У нас як такої нормальної опозиції немає по сьогоднішній день, адекватної, медійної. тому нам з вами буде дуже дуже весело на виборах. Обирать когось, кудись. Будемо дивитися такі красиві менеджерські піруети. О, от, коротше. Головне, знову не вляпаться в якесь відро черешнє. Наостанок, ваша думка як українцям не вляпатися в це відро черешні? Чи є така можливість все ж таки у нас? Для цього. Потрібен великий відсоток людей із достатньо вагомим і серйозним критичним мисленням. ну Де його взяти? Де є цей відсоток людей в Україні? Він є, але його недостатньо для того, щоб задавати правильні питання або дивитися неупереджено і упереджено одночасно. Ну, типу, у, у, у нас є. У нас є дурна така, знаєте, манера і черта нас доносить. От нас кудись доносить. От максимально. Але, як показує практика, український народ ніколи не голосував за такого, знаєте, махрового націоналіста. Завжди обирався хтось посерединці. от Завжди от такий. Тут, тут, тут всі. Чому свого часу це був не Чорновіл? Тому що треба було, ну, важко було обрати в ті часи націоналіста, важко, і нічого не змінилося з того моменту. Звідти Кучма, от звідти і пан Ющенко, який підійшов би скоріше як президент, більш стабільної Швейцарії, ніж України е, е, того періоду часу, розумієте, звідти. Оця посеред історія Тимошенка, в Янукові. Ну, коротше от, дуже, дуже така коротше, важка історія. У нас теми виборів і... і всього іншого. Ми ще з вами наступного разу обов'язково поговоримо про теми тему виборів і президентів в Україні. А поки що вам величезне дякую за цікаве інтерв'ю, глядачі. Я традиційно закликаю вас писати запитання, писати свої коментарі, підписуватися на канал. Ми все читаємо і працюємо для вас. Ще раз вам дякую, Сейраш, і до наступної зустрічі.